Завдання шість. З якою швидкістю рухається автомобіль масою дві тони, якщо його імпульс дорівнює тридцять тисяч кілограм, що множиться на метр за секунду? Ну що ж, давайте міркувати, будемо розв'язувати як задачу, щоб не гадати на кофейній гущі або куди Бог пошле. Ну що ж, записуємо тоді маса автомобіля в дану, пишемо М дорівнює. М дорівнює дві тони, і це дорівнює. Тонна – це тисяча кілограм, то це дорівнює дві тисячі кілограм. Є? Якщо його імпульс, отже, в нас є імпульс, це маленька літера P, пишемо P дорівнює тридцять тисяч, дорівнює тридцять тисяч кілограм, що множиться на метр за секунду. Є? Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, з якою швидкістю рухається автомобіль. Отже, записуємо, що швидкість у нас літера В. Ну що ж, мова йде, що рухається відносно Землі в системі відліку, яка пов'язана з Землею, як ми зазвичай маємо на увазі. Ну що ж, записуємо, що за означенням імпульс тіла P маленьке, це добуток маси на швидкість М, що множиться на В. А звідси тоді, як нам знайти невідомий множник? Записуємо, що звідси випливає. Нам потрібен множник В. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Можна циферками собі записати. Наприклад, що тут у нас два, тут три, добуток шість. Ну, давайте я напишу, що якщо ми масу позначимо двієчкою, це трієчкою, то два помножити на три – це шість. Так, це дорівнює шість. Ну і тоді, щоб знайти трійку, то ми пишемо, що звідси впливає, щоб знайти трійку, це швидкість потрібно шість поділити на два. шість, що ділиться на два. То виходить, що звідси, щоб знайти ще раз швидкість, це трієчка, нам потрібно шість, це P, поділити на масу М. Є? Ну що ж, формулу ми отримали. Отже, В, щоб знайти, треба імпульс поділити на масу. Давайте обчислювати. Отже, записуємо, що швидкість В дорівнює. Так, P, замість P пишемо з даного тридцять тисяч кілограм, що множиться на метр за секунду. Так, а в знаменнику, що ділиться, записуємо дві тисячі кілограм. Якщо б ми не перевели, то в нас би кілограми не могли скоротитися. Ми їх тому і перевели. Ну що ж, давайте скорочувати. Отже, кілограми у нас скорочуються. Три нолики можна скоротити в чисельнику і знаменнику. Залишиться тридцять, що ділиться на два. Це буде п'ятнадцять. Записуємо, це дорівнює п'ятнадцять метрів за секунду. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. З якою швидкістю рухається автомобіль? Отже, записуємо, що швидкість В дорівнює п'ятнадцять метрів за секунду. Є? Ну і це у нас відповідь. Шукаємо Б. Ну що ж, ось таке просте завдання на формулу імпульсу тіла. На цьому вправу завершено.